Вітаю вас на челенджі по правильному та безпечному покриттю нігтів. Цілих п'ять днів ми будемо разом з вами говорити про нюанси роботи з матеріалами та розбирати детально все на практиці. Тому одразу до неї і переходимо.
І так, в цьому першому уроці ми поговоримо з вами про аналіз старого покриття, тобто до нас прийде модель, ми подивимося, з чим вона прийшла, що вона нам принесла, і проаналізуємо, що нам треба виправити, що було зроблено неправильно. Далі з вами поговоримо про зняття матеріалу, прям знімемо матеріал, я вам покажу, як я це роблю, та покажу, як я знімаю всі відшарування, тому що модель я обрала якраз таку, щоб можна було проаналізувати помилки. І від того, як ви знімете старий матеріал та як ви знімете всі відшарування, буде залежати далі ваше нове покриття, як воно буде виглядати і наскільки зручно вам буде його взагалі робити. Тому що якщо ви зробите зняття матеріалу не дуже правильно, не дуже якісно, залишите відшарування, то далі будуть знову ж таки нові відшарування і покриття нове теж буде не дуже якісне і не дуже гарне. Я часто бачу одні й ті самі помилки, коли майстри приходять на роботу або приходять на підвищення кваліфікації, і саме на знятті починається цікавеньке. Саме перше, це те, що наноситься дуже багато матеріалу. Така кількість матеріалу на ніготь не потрібна, тим паче вона повинна бути нанесена рівна, а не горбами. По-друге, коли роблять зняття, то роблять нерівномірними рухами, тобто тут або рухи не відпрацьовані, або фрезер не занадто сильний, або фреза тупа, або дуже маленькі оберти, і просто роблять отакі ямки, а поверхня повинна бути рівненька. Або коли знімають матеріал, залишають на краю ну дуже багато матеріалу, а тут, наприклад, сильніше вже натиснули, тут був натиск, а тут натиск цей відпускається, і, звичайно, на краю залишається багато старого матеріалу. Старого матеріалу у вас повинно залишатися п'ятнадцять відсотків, це максимум, а якщо є відшарування, то і п'ять відсотків, тобто це прям більше не треба. Також буває таке, що тут навпаки залишають багато, а на кінчику матеріалу немає, або настільки зариваються у відшаруваннях, що тут прям ямка, а далі вже йдуть такі як горбиночки, да, по покриттю, по поверхні. Звичайно, якщо буде така поверхня нігтя, то нам незручно буде підготавлювати, і ми будемо робити це дуже довго. Також, якщо ми подивимося з торця, можливо, я не дуже гарно намалювала, але я думаю, що ви зрозумієте, про що я. Тобто, якщо ми подивимося так от на нігтик з торця, то це одразу буде видно, наскільки ви рівномірно зняли, бо дуже часто буває таке, що перекошує на один бік. Тобто з однієї сторони зняли гарно, а з другої сторони залишили дуже багато. Ну і, звичайно, потім наше нове покриття, воно вже гарно не ляже. І переходимо до моделі.
Ну що, одразу починаємо з вами знайомитись з моделлю, і ми бачимо велику гору матеріалу, особливо біля кутикули, і відшарування просто на пів нігтя.
А матеріал трошки просів, це видно, що база м'яка, але це не виправдовує те, що горби просто такі на нігтиках і на краях теж нерівності, і біля кутикули на кожному пальці величезні відшарування, нерівномірно розподілена база, біля кутикули на мізинчику прям видно, що дуже затікав матеріал. А якщо ми повернемо на великий пальчик, то на великому пальці прямо, от бачите, видно теж і перехід неплавний, і при цьому відшарування, ну, як ви бачите, на кожному пальці. Ми переходимо до зняття матеріалу. Я буду знімати обов'язково обережно відшарування. У мене керамічна фреза. Будемо знімати цей різкий перехід, такого бути не повинно. Я вмикаю близько двадцяти п'яти-тридцяти тисяч обертів і поступово починаю знімати на себе матеріал. Фреза стоїть паралельно нігтику, і звертайте уваги на рухи. Біля кутикули, там, де мені треба забрати відшарування, я їх спочатку трошки знімаю обережно зверху, а потім я вже перевертала трошки фрезу. Дивіться, я повертаю обов'язково пальчик і забираю всі відшарування плавно. Я не зупиняюсь на одному місці, це дуже-дуже важливо. Великим пальчиком лівої руки я забираю пил. Дивіться, поступово, потроху я якби стонщую саме відшарування для того, щоб клієнту ще й не пекло, я трошки рухаюсь по різним місцям, тобто спочатку по центру пройшла, потім вліво, потім вправо вже пройшла. З правої сторони носик фрези піднімаю доверху і працюю п'яточкою. І також зглажую вправо, і потім вже повертаюсь до відшарувань, зверху їх знімаю. Тобто не можна відривати відшарування, їх треба згладити, щоб вони рівномірно забрались і була рівномірна поверхня нашого нігтика разом з матеріалом. І при цьому, щоб ми ж матеріал сам не спиляли, та, тому що ми, точніше не матеріал, а ніготь, та, тому що ми можемо дуже сильно натискати на відшарування або його тягнути, відривати, і ми просто від... будемо відривати разом з нігтем. І бачите, мої рухи такі більш повітряні, легенькі. Давайте трошки ближче ще подивимося ще один пальчик. Спочатку ставлю біля кутикули і різко протягую до краю, швидко, швидко, швидко протягую. І при цьому лівою рукою, ви зверніть увагу, я кручу собі пальчик. Не сама кручусь, а кручу пальчик. З правої сторони я міняю фрезу, міняю положення, носик дивиться вверх і потроху, бачите, я просто забираю зверху товщину, забирається біля кутикули також носиком обережно справа наліво саме відшарування, тобто я його стонщую, я його не стараюсь за один раз просто забрати і відковиряти, відколупати. Тільки поступово, по поверхні, обережно і рівномірно повинна бути заглажена поверхня нігтя. Бо якщо ви залишите, ви просто, наприклад, там зробите оцю ступенечку, там сходинку, да, біля кутикули заберете матеріал, а на краю у вас буде різкий перехід, то у вас тоді буде всю, весь матеріал новий в цю канавку з'їжджати. І якщо ви старе покриття залишите з відшаруванням, то нове покриття теж буде відшаровуватись, ну якби це логічно. От, тому ми обережно прогладжуючими такими рухами, я не натискаю В одному місці. В мене рівномірні натиски легкі, просто від ваги фрезера. Оце дуже-дуже важливо. Обережно знімаємо. От. Ну, звичайно, причинами таких відшарувань може бути все, що завгодно, <laughs> да? Ми зараз не будемо їх повністю розбирати. От, але саме головне тут от в підготовці також звертайте увагу, як я ставлю інструмент, як я забираю. І дивіться, я ніякі карманчики малесенькі не залишаю. От дивіться, справа, з лівої сторони прям видно було, да, трошки залишилось відшарування, але я його зараз забрала і зараз повністю дозабираю, тобто не повинно нічого залишатись.